Вітаю, друзі! Сьогодні, 19 квітня 2024 року, у Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки сталася важлива подія, коли під час процедурного голосування демократи підтримали ініціативу спікера Майкла Джонсона щодо схвалення розгляду питання про іноземну допомогу у вигляді чотирьох законопроєктів, які об'єднують військову допомогу Україні, Ізраїлю, Китайській Республіці, тобто острову Тайвань, з гуманітарною допомогою смузі Гази та іншим зонам глобальних війн. В загальному ті законопроєкти, які були представлені 17 квітня 2024 року на сайті Палати представників Сполучених Штатів Америки, вони відповідають текстам, які в лютому 2024 року вже схвалив Сенат Сполучених Штатів Америки. І, зокрема, пакет допомоги Україні передбачає виділення 61 мільярда доларів, в тому числі 23 мільярдів на поповнення арсеналів Сполучених Штатів Америки, і які можуть бути використані на допомогу Україні. Законопроєкт також передбачає те, що впродовж 45 днів після ухвалення цього законопроєкту Державний департамент і Пентагон повинні представити стратегію США щодо підтримки Києва. І крім того, що теж дуже важливо для України, цей законопроєкт передбачає пряму бюджетну допомогу на рівні майже 8 мільярдів доларів, точніше 7,8 мільярда доларів. Голосування по зараз будуть відбуватися дебати після сьогоднішнього голосування по цих законопроєктах, і всі ці чотири законопроєкти мають бути винесені на окреме голосування в суботу, 20 квітня 2024 року, в другій половині дня. Тому дуже сподіваємося, що це історичне голосування відбудеться і буде позитивним для України. І врешті-решт цей законопроєкт про допомогу Україні буде ухвалено, і це допоможе нам отримати нові зразки озброєння, нові ракети і підсилити підрозділи Збройних сил України на передовій і краще відбивати масовану агресію підрозділів Збройних сил Російської Федерації на Донеччині, на півдні та на Харківщині. Слава Україні!